Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас в редакцію завітала наша землячка Аліна, яка займається дуже особливою справою. Е, Вона виготовляє ось такі чудові вироби з епоксидної смоли. Так, Аліна?
Да.
Розкажи, будь ласка, коли почалося твоє захоплення і взагалі для читачів скажи, що таке епоксидна смола, щоб вони розуміли.
Це інтересний матеріал, який состоїть із компонента А і з комп- і компонент Б. Е, При смішуванні е, вони за, е, він е, становиться, ну, от, е, він робиться твердим і він не б'ється. Процес полімеризації проходить около місяця, і вже через місяць е, з нею, ну, вже нічого не зробиш. Це повний процес проходить. І епоксидна смола, вона, ну, в- це матеріал, він унікальний. Е, Роблять е, від посуди годинники, е, ванни, е, поли, ну, заливають.
Угу.
Е, Ну, цей матеріал, він з Європи тільки йде до нас. Сама попробувала в грудні, ну, там був е, період, е, вимикали світло. І я так в грудні спробувала, але воно не виходило, по- тому що епоксидна смола – це той матеріал, який е, повинна бути одна температура. І за світла я так все ос- залишила до весни. Весною спробувала і е, вирішила поїхати навчатися.
Угу. Добре, а Аліна, скажи, а де матеріали ти брала? От ти дізналася, що хочеш, що тобі це подобається, ти побачила, що ти вирішила займатися. Ти через інтернет замовляла чи як?
Е, Замовляла, так, е, у нас небагато е, таких, е, у Льв- Львів. Львів, але смола Чехія, Чехія, Германія, і вона м, обробляється е, термо, е, вона не шкодить здоров'ю.
В Львові, так?
Е, Ну, і також ж і годинники, але годинники вони не обробляються.
Угу.
Е, Обробляється термо тільки посуд.
А яка була от твоя перша річ, яку ти виготовила своїми руками, от коли ти восени почала тільки цим займатися?
Е, Це, <laughs> це була досточка з висушених шишок, е, залито. Потім м, з тієї досточки м, я зробила, <laughs> ми- я його порізала і зробила, ну, воно дома. Е, Я його порізала і зробила ночничок.
А, <laughs> придумала.
Да.
Аліна, а от коли ти вже е, нав... е, приїхала після навчання, що ти перше зробила? От який був твій виріб?
М, е, Часи, е, годинник. Годинник е, в Україні.
Так, просто чудові. Так, зараз я так. Угу. Угу.
Я з е, впевненістю, вже без сумнівів, заказала велику кількість епоксидної смоли, е, велику кількість е, таких ось молдів, е, краски, е, пігменти, камні.
Угу.
Камні, вони використовуються як і натуральні, так і ні. Поталі всякі, інтересні всякі. І я з великою увереністю, вже впевненістю заказала і почала працювати.
А скажи, от скільки проходить часу від того, коли ти починаєш роботу і вже готовим виробом, який готовий для того, щоб дарувати чи м, продати, чи...
Ну, е, дивіться, на годинник іде, на виготовлення годинника йде п'ять-шість днів. Це мистецтво і це унікальні річ, е, унікальна річ. В- Ну, е, можна виготовляти все під замовлення.
Угу.
Е, людина може вибрати і колір, і декор. Е, це декор, це камінь. Е, зовсім вона може прийти до мене на майстер-клас по виготовленню годинників або посуду. Вона може це робити в місті зі мною, але самостійно. В даний час я пишаюся всім тим, що я зуміла зробити.
Ко- Кожний виріб для тебе дорогий, так?
Так, е, але ну, я, н- я роблю це не для себе, я роблю це для людей. Показати, що є, і воно гарне. Е, За війну ми, ми забули, що це таке краса. Люди дуже, ну от, е, хочеться, е, зовсім хочеться трохи внести барвів в їхнє життя.
А як підтримують тебе твої рідні, друзі? Вони взагалі починання це твоє, е, як сприйняли?
Кожен по-різному.
Кожен по-різному, ну переважно як.
Кожен по-різному.
А були такі рідні, наприклад, або друзі, які не вірили тобі, а коли побачили твої вироби, то сказали: о, класно, Аліна, ти молодець, ми все-таки <laughs> неправильно думали.
Да.
Було таке, да?
Да.
Зра- Мгм.
Дуже, ну, майже всі.
Майже всі, да? Мало хто повірив. Ти сама в першу чергу повірила в себе, повірила в свої сили, повірила, що в тебе все, все вийде.
Так.
А як ти думаєш, у чому секрет в тому, що в тебе отак, е, ну, вийшло така справа, це ж складна справа, м, це епоксидна смола, це вироби, це скільки зусиль сюди докладати. Як от, чому?
М, Велике бажання бути самостійною. А тут е, болгарка, і циркулярка, і пилка.
І болгаркою навіть працювати? Да, тут.
Тут е, в ній дуже-дуже багато всього.
Угу. Угу. Угу.
Ну, грані немає.
В тебе е, вдома майстерня тепер є, чи як ти це?
Так.
Тобто це ж болгаркою користуватися, це, мабуть, треба жити в своєму дворі, <laughs> тому що в квартирі не розженешся.
Так. Да, да. Ну да.
А що б ти побажала тим людям, які б, м, е, ну от, е, подивляться, хай вони маленький відеофрагмент подивляться, але вони побачать те, що ти робиш, і захочуть також займатися цим. От що б ти їм побажала?
Е, я б, наверно, сказала, з, з, от, е, із свого не пробувати самим.
Угу.
Е, це гроші, які ви витратите марно. Е, у, так от, як я, звернутися за допомогою і щоб вас навчили. Е, бачити це одне. Але коли ти стаєш сам працювати, це зовсім друге, і це дуже тяжко. Е, так, сьогодні хочу вам е, запропонувати спробувати створити е, тарілку в такому ось вигляді. Ну, в другій техніці, можна в цій, тут е, техніка ікринки. Е, це під нарізку, ковбаски, сири, ну, для подачі на стіл, така тарілочка.
Дякую, спробую, ніколи не пробувала. <laughs> Що для цього треба?
Для цього потрібно відкрити наш мій блокнот.
Так.
Я багато тут записувала.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I Just perfect story. The star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfectly.
Там, де мало, лучше трошки остановитися. Туди назад. Во. Тому е, оці капельки, де, ну, вони не, не повинні бути там.
Ніяк не
Ніяк, воно вже все. М, Тепер уже не ось сюди виходите, а всеред, да, всередину заходите.
Не сюди.
По горі.
Отак.
Ну, по горі, по ось цьому, там, де вже пролито, да. Во. Тепер сталкує, а потім вона працює всередину.
Угу.
А вже що у нас вийшло, ми тільки завтра утром побачимо.
Угу.
І
Доброго ранку, друзі! Вчора Аліна Сагайдачна, наша землячка, проводила для мене майстер-клас. І ось ми робили вчора з нею такий виріб з епоксидної смоли. І сьогодні, як кажуть, буде розпаковочка. Дуже цікаво, який же виріб цей вийшов. Зараз ми разом з вами подивимося. Це називається, е, так, це у нас дощечка. Зараз я так попробуємо її. Ось чуєте, який звук? Ось такий звук. Цікавий. Ой, а я так боялася, як вона вийде. Дивимось. Ой, дивіться, яка красива дощечка вийшла у нас. Просто чудова, подивіться, яка. Просто суперова. Подивіться, які кольори, яка вона гарненька.
І знаєте, друзі, я вирішила її не залишати собі, а хочу виставити на наш маяківський аукціон, на наш маяківський е, розіграш для того, щоб допомогти Збройним силам України. Отож чекайте, найближчим часом я зроблю такий пост.